І всім привіт, друзі! З вами я, Бодіка 233. Сьогодні ми граємо в DriviX. Да, DriviX, прикольна ігра. Можна тут розбивати всякі машини, кидати їх в болото, <laughs> як ми сьогодні будемо робити, в річки ось його, кататись по річкам. Ну, коротше, багато чого з машинами. Сьогодні ми будемо розбивати машини, да, тестувати тут фізику. Ми на отакому от Уралі. Дуже прикольному. Да. Угу. На от такій прикольній карті. Ой, бляха. <laughs> Ну що, давайте поїхали. Так, трошечки в мене, звісно, тут може буде підлагувати, не знаю, но дивіться, коротше. Так, ми тут вже до 70 розігналися, ніфіга себе, то у нас якийсь гоночний Урал. Чи що? Вже 90, та ё-моё. Ви чо, ребят? А ну-ка давайте в озеро, чи що це річка якась. Йоу! Фу-фу-фу-фу, господи. Да, физика воды, конечно. Ой. Все, заглохли. Мы заглохли. <laughs> Все. Ладно, давайте возобновимо позицію. Так, дубль 2. Їдемо. Тут, до речі, можна міняти машини. Да. Може, ми сьогодні поміняємо. Поки що давайте на Уралі цьому наганяємось. Давайте, ну-ка, до сотні розженемось і в воду плюхнемося. Так, ого, ми, наверное, <coughs> Боже, вибачте. Тут ми, наверное, розбилися або десь там далі. Так, все, сотня є, і давайте в дерево. Не в річку, а в дерево давайте. І бам! Ух ти ж йо. А тепер давайте в річку. <laughs> Вообще чітко буде. Вообще чітко, саме вообще круто буде. Отако заїжджаємо. Чисто коли батя дав порулити Уралом. А, ніфіга, він завівся. <laughs> Капець. Ну все, тепер він точно не заводиться. Ёб твою. А, якась решетка радіатора, чи що це вообще, не знаю, ні, це не решетка радіатора, це вообще якийсь. Ще капець, двигатель погнуло. Короче, давайте якусь другу машину, тому що я на цьому Уралі не хочу. Нам мені надоїло. Так, давайте, ну я візьму. Так, Урал у нас є. Давайте я візьму, ну, такого чорненького джипіка. А, блях, тут рекламу треба дивитися. Давайте рекламу подивлюсь. Все, я рекламу подивився, нам такий чорненький джипік. Випав. Давайте камеру поміняємо. Все, їдемо. Давайте, ну-ка ми. Чого ми по дорозі постійно їдемо? Давайте ми заберемося кудись. Кудись. Тут, бляха, везде скалы. Ой-ой, ніфіга ж там наша дрифтова. Чи це я просто водитель від Бога?
Давайте перепливемо чи перепливемо, переїдемо через річку і заїдемо на оті гори. На скали оці. Йоу, бом. Прям, короче, вот йоу, бездорожье вообще чітко. Вот так вот, короче, йоу! Чисто батя дав порулити просто сину машину свою, яку він купив тільки вчора з салона. <laughs> Ой, йо-моє, бляха, в мене коліс нема! А, ні, вони є вообще. У мене колеса є. <laughs> Ладно, давайте переспавнимо. Ну-ка, давайте в річку зразу просто. Давайте по річці покатаємося. Не хочу на цих землях. По цих землі кончені. Давайте ось його катнемось. Так, тільки там десь камні будуть. Ой, йо-моє, бляха. Це розбите. Все, ми пливемо. Так, все, завелись. Так, от тут камні з'їжджаємо на обо. Йо-моє, ти чо, бляха, тебе так заносить? Тут джипіка, блін. Джипіка дуже заносить. Це, наверное, погано. Чи це хорошо? Я не знаю. Ой, йо-моє. Їдемо по водички. Ой, опять там камни. Давайте їх перейдемо. Вот такой, ой, хорошо. Опять ми заглохли. Давайте ми на повній скорості в дерево влупимося. Давай, давай, целимося. А, хорошо. Ну все, поздравляю, мы опять вбили машину, ура. Я просто похлопаю. Ха-ха-ха-ха-ха. Конечно, до цього моменту вже ніхто не додивиться. Тому що всі виключили. Хоча є якісь одні люди, яким я ставлю вообще великий респект, що додивляєтесь мене. Так, давайте камеру. Йо. А, тут можна ще від першого лиця грати. Давайте, коротше, зробимо невеличку невеличку сценку. Типу ми їдемо з роботи п'яними в хлам. Да, з роботи в п'яними в хлам. Такі женемо сотку. Короче, не справляємося з управлінням і лупашимо вот в воду. Ну, це, конечно, не зовсім аварія, но машину. Все, двигатель здох. А, все, не здох. Так, ладно, давайте я предлагаю нам вообще переключитися на якусь другу карту. Да. Так, Мичиган, я вже тут покатався в Мичигані. Давайте я оцю Юта. Тоже Америка. Як Мичиган. Давайте автострада.
О, господи. Так, давайте я виберу нам машинку. Я думаю, візьмемо, ну, ми якусь вже, наверное, на цей раз спортивну. Потім ми, може, в следующей серії, в следующому відео, в наступному відео, господи, да, як це сказати. <laughs> Може, зроблю якісь тут порівняння, якісь челенджі, може. Ну, коротше, давайте поки що вибирати. Давайте от геліка. Угу. Ой, чекайте зараз. Так, коротше, я не вибив цей гелік, тому що в мене інтернету щось там, коротше, з програмкою щось. Гелік в мене чогось не вибивався. От я. Рекламка от була. Чогось на геліку не було рекламки, а тут було. Так що я от взяв поліцейську машину. Тут, може, десь є мігалки чи що? А, ось його. Прикольно, давайте їдемо, коротше, з мігалками. Вообще, летимо на повній скорості. Давайте летимо на 160. Йоу, по мостику давайте. Гонщик нелегальный. Ой, летит на всей скорости. Ой-ой-ой, непрофессиональный вообще. Йоу, вы что, ребят? Я зараз кудись вріжусь і вообще. Все. Вообще. О, давайте в тунель заїдемо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ми вообще без коліс. Ось тільки нас. Ё-моё, де двигатель? Йоу! Воу, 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 воу. Ух ты ж ё. А чё так все плохо-то? О, зато автомат. <laughs> Йо, двигатель ось сьогодні, ну, чисто батя рішив покататись. Вот так от. <laughs> Розбились. І опять реклама. Так, давайте вже від першого лиця поіграємо. Давай, типу ми копи. Їдемо на вызов. Ми п'яний коп, їдемо на вызов. Вот такого, короче, вот такого виляющим, вот такими вот. Ба! Вообще улетіли вообще кудись в кювет. Слава богу, не в кювет, а на встречну полосу, но це теж особо не облегчає ситуацію. Йома, у мене вже там всі колеса побиті, наверное. Ой. Чекайте. <laughs> О боже. Я застряг. Окей. Я застряг. Опять реклама задовбала. Їдемо на вызов, господи.
Веб-камера буде у нас на капоті. Так, мені кажется, з капота ще й легше. Ох ти йоп, ох ти йоп, ох ти йоп! Да. Ну все, хана. Ой, бля. Ё-моё. Що це вообще було? Ё-моё, що тут таке? Йоу! Короче. Це капець. Наверное, будемо на цьому закінчувати. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк. Такі на прекрасній ноті ставте лайк. Ми розбили вообще в хлам коповську машину. Що я вам можу сказати? Всім пока!